Я приїхала з Вінниччини, і дуже багато моїх рідних теж підтримують нас. Обурена тому, що тут відбувається. А саме, чого, що ми святкуємо? Чи ми перемогли? Я цього не розумію. Одне діло, коли ми танцюємо, щоб зігрітися, а друге діло, що ми танцюємо для розваг. Це не Казантип і це не Майдан сп'ять. Ми прийшли сюди боротися за нашу землю, а не тут танцювати і робити розвагу. Це перше. А друге, як ви поводитеся з гімном України? Це перлина, яку ви зараз усі кидаєте під ноги. Це урочиста пісня, яку мають співати на відкритті дня і на закритті дня. А ви співаєте її щогодини. Це неправильно. Ви маєте її співати зі сльозами на очах, тому що наші пращури зі сльозами на очах її співали. Не перебивайте мене, тому що я обурена тим, що тут відбувається. Я вимагаю вас і прошу від імені багатьох, хто тут є. Ви, я знаю, мене підтримуєте. Будь ласка, припиніть співати гімн щогодини. Співаймо його і повагу до нього, повага має бути до нього вранці і в кінці дня. А то всі перлини, які є, ви кидаєте під ноги. Що будуть думати про вас ваші діти і ваші онуки?
Друзі, це Майдан, і кожен має своє слово.